Нюрнберг. Просто дивимося ціни. Подивимося, по чому продаються автівки. Тут їх дуже багато стоїть, багато різних, як з-під фірм, так і від простих власників. Volkswagen Touran, семимісний, 2008 року випуску, 123 тисяч пробігу, на дизелі, 1,9 літра об'єм двигуна. Мав двох власників. Дуже в непоганому стані. Відносно того, що ми бачили раніше, дуже непоганий стан у нього. Є, звичайно, свої нюанси, але то таке. Вартість 4950. Mercedes-Benz C350 на бензині 3,5 літра 2007 року випуску, 293 тисячі пробігу. Шкіряний салон. Салон в чудовому стані. На литих дисках. Комплектація там багата. Це не механіка, коробка автомат. Вартує 5950. Видимих пошкоджень немає. Volkswagen Caddy 2023 року випуску, 47,5 тисяч пробігу, дизель 2-літровий. Був лише в одного власника. Семимісний. Механічна коробка передач. Є мультируль, мультимедійка. Стан у нього як нового. Видимих пошкоджень жодних немає. Новий дизайн для Caddy, парктроніки ззаді, мішленовська резина на литих дисках 22 року, R16 205 на 60. Салон просто в чудовому стані, абсолютно як новий. На рулі ніяких потертостей зовсім немає. Ну, воно і зрозуміло. Абсолютно нова. Але коштує дорого. 22 990.
Новий дизайн для Caddy, звісно, це супер зробили. Ручки дверцят в кольорі кузова. Просто гарненький. Так, перейшли ми до Volkswagen Caddy. Ще один Volkswagen Caddy 2016 року. Кінець 2016 року. Дизель 2-літровий. 343 тисячі пробігу. Мав двох власників. 7 місць. Ось такий. 8450. На стальних дисках. Falcon. З видимих пошкоджень отакі от дві риски. Так, це не бруд, це рисочка. Що видно? І ось риска, але вона зовсім не глибока. Мультимедійка сучасна, руль не має потертостей. Мультируль, мультимедійка, механічна коробка передач. Ні на ручці коробки передач, ні на рулі не видно слідів зношення. На дверцятах трошки є там видно помацькане, але загалом то все можна відчистити. Тож виглядає доволі достойно. Цей кедді довший, ніж звичайні кедді. Тоноване скло. Відразу не помітив. Є ще одне невелике пошкодження. Вм'ятина. Ось вона. Що видно? Я сподіваюся, вам видно. Так, не критично, але є. Просто щоб ви бачили його таким, який він є. Ще один Caddy 2011 року випуску, 214 тисяч пробігу. Дизель 1,6. У нього був один власник. Вартість 8. Ой, вибачаюсь. 5950. 5950. Мультируля в нього немає. Мультимедійка в нього старенька. Водійське сидіння має декілька тріщин. Там на шкіряних вставках. Всього два сидіння тут, водійське і одного пасажира переднього. От, вантажне відділення воно пусте, там стоять полиці ще встановлені. Встановлена стінка між вантажним відділенням і водієм, така перегородка зі склом на стальних дисках. Тонування в нього немає. Є декілька на капоті таких нюансів. Це болячка багатьох Volkswagenів, саме отут, в районі значка. Вздутиш. От, власне, і все. По нюансам. Більш детально його оглядати не будемо. Можемо піти позаглядати, що там всередині. Спробую вам показати. Механіка п'ятиступінчата. Так. Лежать його документи. Із плюсів це тільки те, що він був в одного власника загалом. Там є тріщинки трошки на сидінні. Зрозуміло, що вставав, сідав водій і там перегиналася шкіра, тож вантажне відділення. Сліди експлуатації, звичайно, є. Активно працювала автівка. Активно працювала. Але якщо під бізнес, то в принципі багатьом вона підійде. Друзі, щось мене понесло тут. <laughs> Стояли кеді-кеді. Вже пішли сюди, тож подивимось ще одну автівку. Ford Transit Connect 2015 року випуску. Дизель 1.6 на механіці, 176 пробігу. ТЮФ до 27 року. Мав двох власників.
Він вантажний. Спереді місце є для водія і для двох пасажирів. Коштує 6990. Оглянемо його. На ньому резина 24-го року. Є кріплення для багажника зверху. Сидіння водія і пасажирів. Слідів зносу немає загалом. Ззаді є фаркоп і парктроніки ззаді. Так, подивимось. Шестиступінчата механіка, мультируль. Ну, все як у Фордів. Дуже тісно запарковано, друзі. Тож спробую показати, наскільки це в мене вийде. Caddy 2019 року, 453 тисячі пробігу, дизель 2-літровий. Був у одного власника. Це подовжений Caddy більшого розміру, 8890. Передній бампер десь трошки притерся, стоїть не на своєму місці і немає кришечки омивайки фар. Є противотуманочки на стальних дисках. З обох сторін відкриваються дверцята бокові. П'ятимісний. І ззаді є пандус для заїздки на кріслі, на інвалідному кріслі.